Свіжі новини до вашої уваги в ефірі міської інформаційної служби. В студії працює Володимир Кремінь. Прийміть мої вітання. Почнемо, як завжди, з основних подій. У Дніпродзержинськ переїхала родина біженців з Луганської області. МНС закликає берегти ліси від вигорання і веде профілактичну роботу. Служба у справах дітей дала прес-конференцію щодо ситуації в неблагополучних сім'ях міста. Депутат обласної ради Олександр Вілкул презентував на сесії Дніпропетровської обласної ради громадську організацію «Фонд Українська перспектива». Головна ідея фонду – об'єднати людей шляхом підтримки один одного. Голова новоствореного фонду закликав небайдужих людей, громадські організації та партії приєднатися до ініціатив, які включають в себе проекти, направлені на розвиток області та регіону.
Олександр Вілкул переконаний, лише єдність допоможе Україні вийти із критичної ситуації, і фонд «Українська перспектива» стане приводом цьому.
Вне зависимости от политических предпочтений, от религии, от национальности, мы все должны понимать, что мы все живем на Украине и все должны сделать для того, чтобы она была единая и сильная. Именно эти принципы положены в основу деятельности фонда «Украинская перспектива».
Робота фонду охоплює найрізноманітніші сфери життя держави – від глобальної політики до соціальних пільг.
Поддержка децентрализации, передача полномочий в регионы. Особенно это важно для Днепропетровщины. Есть моменты, связанные с работой с международными финансовыми организациями, в том числе с Ассамблеей европейских регионов, привлечение сюда и финансового ресурса, и лучшего зарубежного опыта. Но отдельный вопрос – это реализация гуманитарных и социальных программ.
На сьогоднішній день за підтримкою фонду із зон конфлікту вивезено більше 130 дітей на відпочинок у таборах області. До кінця місяця планується надати путівки до таборів ще 250 дітям. Не забули і про абітурієнтів з Луганської та Донецької областей.
Мы выступили с инициативой о поступлении ребят из зоны конфликта Донецкой, Луганской области в наши высшие учебные заведения, в техникумы, школы, в ПТУ. Мы будем предоставлять общежитие. Мы поможем с учебой, потому что учиться под пулями, конечно, нельзя.
Серед напрямків роботи фонду і волонтерський рух. Так планується відправлення продуктів харчування і ліків в конфліктні зони. Якщо ви також бажаєте приєднатися до фонду і надати допомогу в межах можливостей, телефонуйте за номером 056 732 34 60.
У цей важкий для України час ми як ніколи повинні засвідчити єдність країни та подати руку допомоги співвітчизникам. У цьому впевнений міський голова Станіслав Сафронов. Тому в березні, згідно з його розпорядженням, в місті було створено робочу групу з питань підтримки сімей зі східних областей України та Криму. На сьогодні в місті офіційно вже зареєстровано 35 таких сімей, а це 115 чоловік, з яких 58 дітей. Біженцям допомагають знайти місце проживання, призначити чи переоформити соціальні виплати, знайти роботу та влаштувати дітей у навчальні заклади. Наша Анастасія Васильєва познайомилася з родиною Андрія та Ганни, які змушені були переїхати до Дніпродзержинська з міста Стаханов Луганської області.
До Дніпродзержинська Андрій, його дружина Ганна та двоє синів переїхали з міста Стаханов Луганської області не більше 2 тижнів тому. Своє обличчя показувати бояться, адже на малій батьківщині залишилися батьки. Чоловік каже, в рідному місті склалася нездорова ситуація.
Милиция не выезжает на вызова. Вот, здание УБОП захватили, то есть перекрыли улицу эту. В горисполкоме тоже там какие-то вооруженные люди, 40 человек было. Потом украинских флагов я не видел. Но вот на административных зданиях висят красные флаги. На центральной улице висит российский флаг. То есть вот так вот. Потом проезжали через наш город кадыровцы. Вот рядом город Брянка, там тоже расстреляли ребят.
Досить довгий час родина чекала поліпшення, сподівалися, усе обійдеться. Та коли заворушення почалися за 60 кілометрів від Стаханова в Луганську, родиною було прийнято рішення переїхати до Дніпродзержинська.
Днепропетровская область, ну, занимает нормальную позицию, здоровую. То есть никаких расколов, ну, не должно быть, потому что в Луганскую республику, ну, я не верю, как бы. Военное положение, то есть могут забрать твою квартиру, расселить каких-то бойцов там и так далее. То есть все это как бы, ну, как бы страшно, переживаешь за свою семью, поэтому надо вовремя как бы это сделать, потому что в другие города уже сложно выехать.
Оселилися у квартирі друзів, які дозволили оплачувати лише комунальні послуги. Наразі помешкання більше схоже на залу очікування. Всюди сумки з речами. В Стаханові залишилася трикімнатна квартира та машина. Сюди добралися поїздом. Днями родина зареєструвалася в міському центрі допомоги переселенцям.
Ну, там нас зарегистрировали и направили в центр занятости. Ну и пока ищу работу. То есть они предлагали, сказали тоже, что сложно с работой. Как бы предлагали там в парк листья собирать на минимальное. Вот, ну, Хочу по специальности как бы найти работу, чтобы можно было работать осенью, зимой.
Андрій – токар четвертого розряду. В Стаханові тривалий час працював на машинобудівному заводі, потім став надавати приватні послуги населенню. Наразі чоловік має бажання працювати на заводі, проте поки на жодному із міських знайти вільну вакансію не вдалося. Проте сім'я на складнощі не скаржиться, адже саме тут відчули спокій.
Ну, город намного больше, чем у нас. Вот, нравится. Город большой, много людей. Ну, радует это. Вот, что жизнь как-то кипит, что заводы хоть как-то работают. У нас так промышленность, конечно, в упадке. То есть у нас в основном пенсионеры, работающие люди работают либо в сфере обслуживания, либо, не знаю, ездят в Москву на заработки. Ну, ездили, сейчас уже не так они.
В першу чергу батьки тепер спокійні за двох своїх синів. Хлопцям 13 та 9 років. Андрій згадує, як в Стаханові їм доводилося терміново забирати дітей зі школи.
Нам со школы позвонили, сказали: забирайте детей. То есть срочная как бы эвакуация. То есть всех детей просто распускали по домам. То есть мы сорвались, ну, <laughs> потому что там говорили, вот уже где-то рядом БТРы стоят. То есть, ну, позабирали детей. Вот, потом вечером мы их не пускаем на улицу. Во дворе они гуляли. Но так, как бы, особенно последнее время, я не говорил, пускай сидят дома.
У нашому місті родина планує проживати до тих пір, поки в країні буде неспокійно, та не виключають можливості залишитися назавжди. Наразі Андрій активно шукає роботу, планує поїхати до Дніпропетровська. А нещодавно сім'ї допомогли волонтери, придбали продукти харчування та побутову хімію. Таких родин, кажуть в центрі допомоги, в місті вже 35. В основному це люди з Донецької області. Виконавча влада міста робить все можливе, аби переселення сімей зі східних областей України проходило якомога спокійніше.
Дніпродзержинська служба у справах дітей надала власну оцінку круглому столу міського управління міліції, що був присвячений проблемним сім'ям, в яких вже тривалий час існує конфлікт між бабусями та батьками дітей. Фахівці вважають, що той факт, що на вище зазначеному заході надали слово лише бабусям, обмежує права батьків. Тож зібрали власну прес-конференцію, на яку й запросили саме молодих жінок, які вже тривалий час конфліктують із власними батьками по питанню виховання своїх дітей. Хто правий, а хто винуватий, та як від непорозумінь між поколіннями страждає малеча, дивіться у нашому сюжеті.
У заході взяли участь представники міської та районних служб у справах дітей, фахівці соціального центру для сім'ї, дітей та молоді, а також засоби масової інформації Дніпродзержинська. Як повідомила присутнім начальник міської служби у справах дітей Олена Завалько, на сьогоднішній день у них на обліку перебуває три родини, в яких вже тривалий час існує конфлікт між батьками та бабусями дітей.
Представниці старшого покоління постійно дзвонять на гарячі лінії та скаржаться на бездіяльність служби. А ось її представники показують величезні папки із особовими справами по цим родинам та стверджують, прикладають усі зусилля для вирішення конфліктних ситуацій, внаслідок яких в першу чергу страждають діти. Протягом заходу розглянули усі три історії та найбільшу увагу приділили саме родині Панасенко.
В рамках законодательства и только в соответствии со своими полномочиями работают наши службы. И сегодня мы выслушаем начальников служб и именно маму, которая пришла, ну, я так думаю, защищать права своих детей. Это Панасенко Ольга Игоревна. Панасенко Ольга Игоревна.
Суперечки у цій родині тривають далеко не перший рік. Весь цей час бабуся звинувачує доньку у злісному ухиленні від виконання батьківських обов'язків та намагається відібрати у дівчини двох маленьких онуків. Як розповіли представники служби у справах дітей Дніпровської райради, вони ретельно перевіряли усі скарги Катерини Панасенко стосовно її доньки та взяли родину на соціальний супровід. У 2011 році Ольга Панасенко за злісне невиконання батьківських обов'язків навіть отримала один рік умовно. Та сьогодні дівчина стверджує, що повністю змінила спосіб життя та має велике бажання виховувати власних дітей. Головне, щоб у цей процес не втручалася бабуся.
У меня, может, проблемы и были, как у всех мам есть. Я не говорю, что я святой человек и что я там вообще. У меня на данный момент и на тот момент нормально нет возможности проживания с детьми постоянного, потому что мать сама в этом мне препятствует и сама же ходит, пишет. Беспрерывные всякие звонки, угрозы о том, что я детей у тебя все равно заберу, дети с тобой не будут, ты там конченая наркоманка, алкоголичка, хотя я на учете нигде не состою, ни по наркотикам, ни по алкоголю. У меня как бы в соответствии с моими возможностями я пытаюсь воспитать своих детей. Условия проживания у меня тоже нормальные, там я сейчас я с детьми проживаю.
Представники служби у справах дітей стверджують, що хоча дівчина і приховує своє місце знаходження від власної матері, вони відвідували усі помешкання, де Ольга проживала зі своїми дітьми, та можуть підтвердити задовільні умови проживання.
Вчера было управление труда и социальной защиты, потому что это все завязано на выплате. То есть если она меняет свой адрес, она обязательно должна была сообщить. Она это сделала, она сообщила. Мы вместе с работником управления, с моим специалистом вышли на адрес и посмотрели эти условия проживания.
Зі сльозами на очах дівчина говорить про те, що сьогодні не бажає від матері та інших бабусь її дітей жодної матеріальної або моральної підтримки. Прохання одне, щоб її скоріше оставили у спокої.
Я хочу, чтобы меня просто оставили в покое. У меня уже двое детей, и я наконец-то, может, когда-то у меня будет своя <laughs> нормальная квартира, постоянное жилье. Просто чтобы меня не трогали. Ни одна Ни это Загорулька, ни Днепровская, которые вообще как бы сейчас отношения к моим детям никакого не имеют. И непосредственно моя мама, что просто оставили в покое, и все. Мне ничего от них не надо, ни помощи никакой, ничего.
Ситуація дуже складна, і як представники соціальних служб не намагалися примирити конфліктні сім'ї, бабусі категорично не йдуть на примирення та бажають лише одного – позбавити молодих жінок батьківських прав. Та неодноразові судові засідання не знаходять підстав на такий крок, і діти залишаються із матерями. Коли врешті-решт розірветься це замкнене коло, сказати дуже важко. Мабуть, лише тоді, коли обидві сторони цієї війни за дітей зрозуміють, що внаслідок непорозуміння між дорослими більш за все страждають діти.
Бережіть ліс – це наше багатство. З початком спекотних літніх днів зелені зони нашого міста опинилися в зоні ризику. Для пожежних та працівників лісової охорони це особливо напружений час, адже ліси доводиться рятувати в першу чергу від людей. Погано загашене багаття може спричинити вигорання сотень гектарів дерев. На відновлення таких ділянок знадобиться щонайменше 10 років. Наразі з городянами ведеться активна профілактична робота, а служби перевіряють техніку та тренуються. Як це відбувається, бачила наша Анастасія Васильєва.
Свіже повітря, фізичне та душевне єднання з природою, приємна компанія та шашлики, зготовані на відкритому вогні. Відпочинок у лісі влітку обирає чимала кількість дніпродзержинців. Проте не завжди такі компанії лишають після себе чистоту та безпеку. Наслідки неуважності та недбальства людей намагалися імітувати працівники дочірнього підприємства «Дніпродзержинське лісове господарство» лісництва, що знаходиться в селищі Радянське. У хвойній частині лісу організували невелике вогнище. На перший погляд, все за правилами.
Ну, вроде и камни лежат, вроде и нормально устроен, просто была не обкапана лесная подстилка. И оно переходит дальше и попадает под ветки, под деревья, и разгорается большая, и потом бывают большие неприятности. Бывали пожары в старые времена и по 80 гектар, и по 40 гектар. И все было от костра, обыкновенного костра. Люди приходят потом отдыхать на это же место и даже не думают, что это от ихнего костра могло такое произойти.
Пожежу, яка виникла внаслідок штучного вогнища, працівникам лісництва доводиться гасити за допомогою ранцевих оприскувачів, а згодом на допомогу приїжджає пожежний автомобіль. Білий дим, який пішов з вогнища, свідчить про те, що джерело охолоджується. Далі до роботи стає трактор, який окопує вогнище, аби полум'я не розповсюджувалося далі.
Хвойные леса сейчас посещать категорически запрещено, не то что разводить костры. Но коль уже возле воды где-то там, в лиственных лесах, все равно это дело надо обкапывать, чтобы кругом была полоса из песка не меньше 50 сантиметров, не меньше 50, можно больше. В конце не засыпать его подстилкой, а лучше засыпать чистым песком и залить водой. Тогда будет какой-то результат. Иначе будут вот такие последствия. И хуже может быть.
На території Дніпродзержинського лісового господарства розташовано 6 лісництв. На базі кожного є пожежна машина, автомобіль підвищеної прохідності, а також ручні інструменти. Крім того, в усіх лісництвах працюють оглядові вишки. У радянському лісництві за протипожежною ситуацією слідкують з висоти 30 метрів. Першими в ліси, що горять, приїжджають саме працівники лісництв. Якщо ситуація погіршується, викликають професійних пожежних.
Все делаем мы вместе, но единственное условие: во время тушения пожара в лесу мы выполняем и работаем под командованием лесников. Перед началом каждого сезона мы проводим совместные совещания, отработка плана взаимодействия. Уже когда он наступает, мы смотрим, как мы практически можем отработать и как мы срабатываем. Ну, пока мы не допустили крупных лесных пожаров на территории Днепродзержинска.
Трагедію краще попередити, аніж ліквідувати, впевнені як пожежні, так і лісники. Тому з початком літа активізується і профілактична робота.
Проводим рейды по выходным, по праздничным, возле водоемов, проводим беседы в сельских советах, в школах, в детских садиках, пропагандируем необходимость соблюдения техники безопасности, работаем с фермерами, потому что зачастую огонь заходит с неконтролированных сельхозпалов, когда скосится там сено, когда скосится пшеница, ячмень, зерновые, солома остается на полях, поджигается, поля находятся по соседству с лесными массивами, есть возможность распространения огня с данных территорий.
Коли спека тримається тижнями, небезпека досягає свого апогею. І тоді до справи підключаються і працівники відділу ДАІ. Вони, в свою чергу, обстежують так звані дикі заїзди в ліси. Потім надають рекомендації до управління ЖКГ щодо розташування в таких місцях спеціальних знаків або рекомендації щодо ліквідації та впорядкування таких заїздів.
При такой ситуации приближаются наряды дорожно-патрульной службы, они патрулируют. Вот. При необходимости происходит патрулирование совместно с МЧС, совместно с представителями лесхоза, вот, для выявления тех водителей, которые нарушают требования дорожных знаков и въезжают в лесные массивы. Составление административного протокола влечет за собой штрафные санкции. Вот. Поэтому если какое-то грубое нарушение выявляется или же попадается водитель, который неоднократно совершает данное правонарушение, тогда уже применяется мера административного воздействия. Вот. Если этот человек выехал с семьей, нормальный, адекватный, тогда ведется профилактическая работа.
На сьогодні лісгосп здійснив вже більше 40 виїздів на лісові пожежі. Найбільше було в кінці березня, на початку квітня. Лісники нагадують, якщо зневажати протипожежними правилами, безтурботно ставитися до вогню, то кількість пожеж може зрости.
Лес – это наше общее богатство. И если себя не вести должным образом и не беречь нашу природу, то завтра при таком раскладе их может не быть вообще, потому что пожар, пройденный в хвойном насаждении, приводит к гибели насаждения, оно усыхает.
Студентське містечко ДДТУ приймало півфіналістів чемпіонату України «Шашок 64». Раніше заплановані змагання в Криму, зокрема в Євпаторії, були перенесені через політичні причини. Дніпродзержинськ люб'язно надав всім учасникам прекрасні умови як проживання, так і проведення турніру. 40 учасників з Євпаторії, Донецька, Луганська, Києва, Запоріжжя, Дніпропетровська, Сум, Харкова та Дніпродзержинська боролися за перемогу на біло-чорних полях.
Віце-президент Федерації шашок України, президент Дніпропетровської обласної федерації Євген Уріх привітав шашкістів з початком змагань, побажав кожному прагнути перемоги і нагадав, що ці змагання мають всі права в плані підвищення розрядів і рейтингів. Після того, як головний суддя чемпіонату, арбітр національної категорії Костянтин Баладжи з Івано-Франківська ознайомив спортсменів з регламентом, було дано старт шашковому марафону. І вже в першому турі за дошкою відразу зустрілися найдосвідченіший серед учасників 75-річний кандидат у майстри спорту Валентин Позняк з Євпаторії і саме юний, восьмирічний дніпродзержинець, першорозрядник Добриня Савінський. Зустріч завершилася із нічийним результатом 1-1. Після трьох турів 100% результат має майстер спорту з Дніпродзержинська Тетяна Зайцева. У день закриття змагань 28 червня визначаться всі учасники фінальної стадії чемпіонату України з російських шашок, яка також відбудеться у Дніпродзержинську восени цього року.
На Дніпровському меткомбінаті продовжуються змагання серед структурних підрозділів, що йдуть у залік «Спартакіади 2014». Впродовж місяця збірні команди цехів проводили футбольні зустрічі і наразі підійшли до фінальних матчів, де визначаться переможці.
Футбол – це масовий вид спорту і прихильників вдосталь як серед спортсменів, так і серед вболівальників. Звісно ж, це не чемпіонат світу, але й тут є свої пікові ситуації та загострення пристрастей. Вже пройшли попередні відбіркові ігри, у яких брали участь майже всі учасники медкомбінатівської спартакіади. Особливо напруженими були останні тижні, адже йшла боротьба за те, щоб потрапити у фінальну четвірку.
Это конвертерный, УЖДТ, ГСС газовый и ТЭЦ водоснабжения. В данный момент играет конвертерный с ТЭЦ водоснабжения. После первого тайма 2-0.
Матч завершився з рахунком 4-3. Енергетики грали цікаво і напористо. Створили ряд гольових моментів. Однак майстерність гравців конвертерного цеху була вищою, і вони заслужено перемогли. Після перших фінальних зустрічей свій чемпіонський статус підтверджують газовики. У двох іграх з основними конкурентами, конвертерниками та залізничниками, вони зуміли відстояти свої ворота і забити суперникам 3 і 1 м'яч відповідно.
Ну, это все достойные команды. Все показали в предварительных играх очень высокий футбол, организованный.
Есть у них много футболистов хороших.
Так що металурги професіонали не тільки у своїй справі, а й у спорті, та мають хист продемонструвати достойні результати. Так, незважаючи на впевнений заділ в очках, команда конвертерників перед останньою зустріччю проти енергетиків просто не має права на помилку. Тільки енергетики у разі успіху у цьому протистоянні і перемозі над залізничниками мають шанси обійти газовиків у підсумковій таблиці. Так що в останніх іграх буде надто цікава і безкомпромісна гра, яка дозволить зберегти інтригу до останнього матчу.
І про погоду на наступну добу. За прогнозами метеорологів, у середу, 25 червня, буде хмарно. Весь день дощитиме і тільки надвечір проясниться. Нічна температура повітря буде плюс 16. Вдень стовпчик термометра покаже плюс 22 градуси. Вітер мінливий до 3 метрів за секунду. Ну а на цьому в мене всі новини для вас. В студії працював Володимир Кремінь. Прощаюсь з вами і бажаю, попри труднощі, не втрачати оптимізму. Бувайте здорові!